Діані 11, вона п'ятикласниця. Зараз дівчинка проходить реабілітацію і обстеження в районній лікарні. Медики і батьки роблять все, аби дитина якомога скоріше забула про зґвалтування.
Вона перебуває в дитячому відділенні, обстежується, оглянута вона гінекологом, судово-медичним експертом. Був сьогодні дитячий психолог.
А це Руслан, йому 29, і він не приховує, що зґвалтував, а потім пограбував свою малолітню сусідку Діану. Каже, того дня був п'яний і коли побачив дитину, захотілося лише одного. Пішов на хитрощі і заманив до себе на подвір'я.
Я йшов додому сама, ця дівчинка там до сусіда мого заходила. То я тоді ж кажу, типа, що сама кажу, ходи, кажу, я там буду, кажу, вдома костри підпалювати, кажу, ходи зі мною. А що мені в голову зайшло, я не знаю, якщо чесно. Збитка зробив.
Це що ви маєте на увазі?
Целку збив.
Усе сталося ось у цьому напівзруйнованому будинку на старому брудному матраці. Тут і досі залишилися плями крові. Коли покидьок закінчив свою справу, пограбував дитину, забрав мобільний телефон та гроші. Ґвалтівник дружив з батьками Діани, часто бував у них вдома. Тепер, каже, шкодує, що так вчинив. Але те, як він просить пробачення, не вкладається в голові. Він навіть не вважає, що є небезпечним для оточуючих. Говорить, хворий.
Ну, щоб вибачила мене, щоб мене строго не наказували. Ну, типу, щоб саме там, типу, йде срок від 8 до 15, щоб менше. Ну, щоб трошки поняв. Але я сама кажу, саме, що ті, кажу, треба мені полічитися, кажу, щоб мене в дурку здали. То там десь 6 місяців чи 7, типу, треба лежати. Щоб, кажу, з головою, щоб трохи порядку стало.
Коли дівчинка вирвалася з рук цього чоловіка, одразу побігла додому і все розказала мамі, та й звернулася до поліції. Педофіла шукали всю ніч. Знайшли у сіннику, де він ховався від копів.
Лише під ранок, близько 6 години, було встановлено місце його знаходження, а саме в сіннику одного із господарств села Плесна даний злочинець ночував, де було його затримано та доставлено в Шепетівський відділ поліції.
Разом із копами педофіла шукали й односельці. Місцеві кажуть, йому пощастило, бо якби знайшли його першими, був би самосуд. Страшно навіть уявити. Але він ґвалтував і раніше, тільки не малих, а старих.
Щоб це моя воля, я б їм очі випалила. Як то знайшли ту куртку в крові, та все, як він приїхав з Рівного, там бабу знасилував. Йому дали 2 роки условно. І вона померла, стареньку, пенсіонерку.
Забрав гроші, знасилував і втік.
З батьками Діани поговорити не вдалося. В лікарні їх не було. Вдома теж. У сільраді кажуть, дівчинка народилася з хворим серцем, має інвалідність. Односельці розповідають про неї тільки хороше. А от про Руслана нічого гарного сказати не можуть. Був одружений, жінка повісилася, а сина забрали за неналежне виховання.
Село шоковане. От. Одне діло дивитися по телевізору, понімаєте, а друге діло в себе в селі таке, ну, почути. Ясно, що село шоковане. Вони сусіди недалекі з батьками цієї дівчинки, спілкувалися ну, часто.
Місцеві мешканці трохи заспокоїлися, коли суд вирішив арештувати Руслана. Проти нього відкрили кримінальне провадження, тож найближчі 15 років він може провести за ґратами.